Два роки тому я прийшла разом з партією Віталія Кличка «Удар» в парламент, і, в принципі, головне, що ми тоді побачили зсередини, коли що відбувається, це імітація чогось. Імітація в парламенті чогось, імітація, начебто нас лічать, начебто нас вчать, начебто у нас щось є. В принципі, реформи проводились так само. Завдяки цій імітації сьогодні гинуть люди. Я абсолютно згідна з Іриною в тому, що перше, що повинні ми зробити, і це насправді робить і президент, і прем'єр, це робить вся влада сьогодні, і весь народ український, це захистити мир. Для нас це сьогодні саме головне. Але те, що сьогодні відбувається на Сході, є доказом того, що так, як були реформи, уже не будуть. І причина, от сьогодні ми говоримо про стратегію, для мене різниця між попередніми стратегіями і теперішньою в тому, що раніше говорили про реформи як про процес, говорили, що ми будемо робити, ми будемо щось міняти, ми будемо щось покращувати. Сьогодні, нарешті, ми всі говоримо про зміну системи. І те, що сьогодні в стратегії мова йде про те, якою буде Україна, не що ми будемо робити, не що ми будемо міняти, а якою буде та Україна, яку ми всі будемо бачити, хочемо бачити, до якої будемо прагнути, це свідчення того, що ми не будемо займатися процесом, ми будемо робити реформи для результату. Зробити цей результат можливо тільки одним шляхом, і я абсолютно згідна тут з Анатолієм Степановичем – об'єднанням. Тільки тоді, коли прем'єр, президент, всі демократичні сили будуть разом, ми отримаємо той результат, про який вчора говорили на презентації, сьогодні говорив Дмитро. Тільки об'єднання. Саме тому фракція «Удар» Віталія Кличка, партія Віталія Кличка, ми йдемо в одній політичній силі, йдемо одним фронтом для того, щоб робити ці реформи зразу після того, як пройдуть парламентські вибори. Саме для того я зараз хочу сказати, що ті дискусії, які виникають між пропозиціями і е, варіантами законопроєктів урядовими, е, нашої фракції, будь-якої іншої фракції, це та дискусія, яка повинна бути в демократичному світі, яка повинна бути в демократичній країні. І ми сьогодні до цього йдемо. І те, що сьогодні представник адміністрації президента, представник, представники фракції в парламенті, представники опозиції говорять про те, якою буде країна, це запорука того, що ця країна такою буде. І ті хлопці, які зараз на Сході, це ті гаранти того, що реформи відбудуться. Тому що інакше перемога на Сході не забезпечить перемоги України, бо перемога на Сході повинна бути одночасно з перемогою над корупцією. А всі ті вісім пунктів, про які говорив Дмитро сьогодні, це саме в першу чергу боротьба з корупцією і створення для людей рівних можливостей. Дякую.